Всіх вітаю! Ви на каналі Nice Tasty, і у нас сьогодні буде салат зелений прямо із грядки. Я сходив до себе на грядочку, нарвав, намив руколки, нарвав, намив лист салата або лоло біонда, як його кажуть в кулінарному світі, та цибуля зелена. Ось це наших три основних інгредієнта на сьогоднішній салатик із грядочки. І розпочинаємо. Так, розпочинаємо готувати наш салат із грядочки. Розпочну я з цибульки. Цибульку навпіл. Це відклали. Та нарізаємо все діло це кільцем. Таке, покрупніше, покрупніше. Так, нарізали цибулю, відклали нашу доску, ніж, рукола. Ну, що можна сказати рукола? Якщо вже такі виросли, як в мене, я прогавив великі листки, що і навпіл, та і сразу туди в салат. Особо з руколою гратись не треба. Вона домашня, натуральна, без всяких цих ГМО та нітритів, нітратів та всяких добрив. Вирощую сам для себе, для сім'ї. Я ж кажу, якщо вона така, все така, можна сразу цього хвоста кинули і туди, і вообще бомба. Бо ж кажу, я трошки прогавив, бачите, вже які у мене лопухи. Ну нічого, це діло на салат ніяк не зіграє. Так, крупненько рвем. Дуже непривередлива трава, щоб її вирощувати вдома. Вона як той бур'ян, на другий рік сама сходить там, де росла, і вже не знаю, який рік я її вирощую, проблем з нею немає. Так, руколка готова. Відклали нашу мисяку. Наступне це наш лист салата. Лист салата, бачите, якраз теж рвем крупним, скажем, кубиком таким.
Бо він уже скоро переросте і стане горьким. Вже толку від нього ніякого не буде. Так, поки що є можливість, треба робити запаси вітамінів собі на наступний рік. Все, так швиденько, швиденько, чик-чик-чик. Наш салат з грядочки, ну 10, ну хай 15 хвилин, він уже готовий. І плюс в тому, що не треба йти в магазин і тратити свої кошти. Грядка реально виручає, спасає, допомагає. Ну і для душі. Так як я живу в місті, городу в мене немає, але є маленькі грядочки. Так що, от так от. Приємні бонуси. Коли є своє подвір'я, є свої грядочки, можна вийти, петрушечку, кріпчика нарвав, супчик кинув, і все, у тебя белиссимо. Огурчики ще там є, тархунчик посадив, баклажанчики, кабачочки, що ще, бурячок, морковку. Ну, ще, як кажуть, воно це все в процесі. З тархунчика потім буду робити смачненький лимонадик, вам покажу, поділюся рецептом. Так що на все треба час. Так, це вже, мабуть, наверное, буде зайве. Зараз побачимо. Та ні, тут осталось пару листів. Все, що вам не нравится, то все відкидуйте.
Так, все, лист салата готовий. Чик. Відставили, протерли швидесенько, чик-чик-чик. Так, щоб сильно голову собі не морочить, чим я його буду заправляти. Дуже, дуже простий рецепт. Це я додаю трішки яблучного оцета. Для кислиночки такой. Оп, хватить. Перчика трошки. Не забуваємо посолити. Мабуть, іще трішечки. Так як я додав оцет, то я ще додам трішки сахара, цукру. Оці слова паразити ніяк не можуть виліти з моєї голови. Нічого, ми їх подолаємо. Так, і міксую дві олії. Це наша звичайна олійка. І додаю ще оливковий. Такий міксик-міксик робимо. Так, додали ми ці всі спеції туди, олії, уксуси, все. Чик у нас все вообще йде за планом, як кажуть. Все, наше діло осталося перемішати і подати наш салат. Так що я перемішую. Помили руки і такими самими ніжнішими нашими рухами руки ми це все діло перемішуємо. Ну, прямо, ну так, як дитинку маленьку. Щоб не пом'ять наш салатик. Ну, отако його чик, чик. Перемішуємо, перемішуємо. Не стісняємося. Хто там дуже привередливий, може вдіти якісь гумові рукавички. Ну так як я готую це для сім'ї. Руки постійно помиті, все чотенько, сам книжечка є. Так що ніхто не переживає. Ці вже руки, знаєте, скільки чого приготували, що це тони, вагони. Не знаю вже. За ці всі роки на кухні це нереальний об'єм. Нереальний.
Бачите, як я, ну, нежнішими рухами. Просто ледь доторкаючися до нашого салатика, ти його тако, як маленьку дитину пестиш чи бавиш, як правильно буде сказати. В цьому випадку не знаю. Наверно, бавиш. Буде правильніше сказати бавиш. Все. Перемішали, да? Чик-чик-чик-чик. Так. Що, ручки сполоснули, все сполоснули. Діло за малим. Беремо нашу тарілку, пересипаємо. Так, народ, підбиваємо підсумки. Салат із грядки за 15 хвилин готовий. Вітамінний запас на цілий рік. І як кажуть, хто посадить грядочку, не полінується, той буде мати такий салатик. Всім мирного неба, вам смачного, до зустрічі!